Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.
Олександре, на минулому тижні «Динамо» провело два класичних протистояння з «Шахтарем», дуже таких емоційних, напружених. Чи ви вже перелаштувалися на єврокубковий матч? Який настрій у команди зараз?
Е, ну, да, провели дуже два непростих матчі проти Шахтаря. В Кубку перемогли, а в чемпіонаті, на жаль, зазнали поразки. На жаль, пенальті нам сто відсотків не поставили, але це футбол. Е, ми сьогодні розбирали суперника, дуже непроста бойова команда. Е, нас буде чекати дуже цікаве протистояння проти цієї команди.
Будь ласка, наступне запитання.
Доброго вечора. В мене таке запитання. Маріно Пушич сьогодні давав коментар напередодні гри «Динамо». Він сказав, що, цитую, вони не ставляться до європейських матчів надто серйозно, бо їхня єдина мета – внутрішній чемпіонат та Кубок України. Як ви можете прокоментувати ці слова?
Ну, ну, це неправда. Ми, коли ти виходиш в футболці «Динамо Київ», кожний матч е, це велика відповідальність для всіх. І тому ми на кожний матч налаштовуємось тільки, щоб здобути позитивний результат.
Наступне запитання.
Е, Запитання, ну, не зовсім по грі. Останнім часом є така, ну, не знаю, традиція чи що, після гри приходять, підходять до вас хлопчики, дівчатка, е, «Піхальонок, подаруй футболку». Як ви до цього ставитесь? Чи вам це заважає, чи вас надихає? Взагалі, от як ви до цього ставитесь? Дякую.
Е, та я до цього нормально ставлюсь. Я сам був такий, <laughs> коли був маленький, і теж просив футболки. Е, ну, комусь я <laughs> можу подарувати, комусь ні. Нам дають там одну футболку і комусь повезе, комусь ні. Але до цього я нормально ставлюсь.
Чи є ще запитання до гравця? Так, будь ласка.
Е, Як вже було сказано, е, перед цим було два, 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 два двобої з Шахтарем, доволі важкі, емоційні. Е, Було видно цей накал, е, накал. І скажіть, будь ласка, як ви зараз себе почуваєте, оскільки був важкий переїзд також е, зі Львова до Польщі, е, гравці втомилися, і чи готові ви будете завтра викластися на сто відсотків?
Е, ну, слухайте, ми в такому режимі вже працюємо давно. Ми трохи звикли. Ясно, що ці всі переїзди це не так легко, може, як комусь здається, але ми настраємося на позитивний результат завтра і будемо намагатися зробити все для того, щоб його здобути.
Ольга Любушкіна, Футбол двадцять чотири. Розкажіть, будь ласка, про кадрову ситуацію в команді, чи є втрати на цю гру?
Доброго дня. На сьогоднішній день з тих гравців, які були в моїй обоймі, готуючись до матчу з Шахтарем, у нас тільки одна втрата – це Бражко. На жаль, він не зможе допомогти нам, принаймні в цій зустрічі. Він залишився в, ну, в Україні, поїхав в Київ відновлюватись і отримати необхідні процедури для того, щоб готуватися до наступної вже гри. Це вже до, до, скажімо так, до Біловара, який теж поки відновлюється.
Будь ласка, наступне запитання.
Е, Влітку перед матчами відбору до Ліги чемпіонів е, ви казали, що команда ще йде до своєї найкращої форми, готується і так далі. Як би ви зараз охарактеризували стан команди? Команда е, на підйомі, на спаді, на піку форми. В якому стані зараз команда? Дякую.
Команда зараз знаходиться в робочому режимі і, маючи такий щільний графік, говорити про те, що вона в якомусь або в кризі, або на підйомі, ну це недоречно і буде неправильно, тому що ми майже не можемо провести повноцінну підготовку. У нас є відновлювання і підготовка вже безпосередньо до гри, граючи в графіку через два на третій, через три на четвертий.
Наступне питання.
Андрій Вітренко, Спорт.ЮА. Скажіть, будь ласка, суперник пропустив п'ять м'ячів за останні чотирнадцять матчів. Якою буде тактика «Динамо» на цей матч, аби взламати оборону суперника? Дякую.
Вам склад теж зараз назвати повністю, щоб ви знали?
Е, Питання до тренера після підго... після матчу підготовки і також після гри з Крістал Пелес. Що ви в загальному вважаєте, ваше враження про загальну, е, загальний тут якби і стан поля е, в Любліні, про атмосферу загальну, яка панує, просто ваше особисте відношення?
Ну, по-перше, знов-таки, в першу чергу хочу подякувати організаторам, команді, яка працює над тим, щоб ми відчували себе тут як вдома. Це дуже багато для нас має значення. Так, на жаль, ми не можемо приймати матчі в Києві, в Україні, жодна з команд. І вина в тому війна, яку ми ведемо за нашу незалежність проти країни-агресора Російської Федерації. Майже вісімдесят років пройшло з того, як на сьогоднішній день було визволення Києва від фашистів. Зараз ми боремо проти, проти рашистів. І Виборюємо свою незалежність, виборюємо своє право на свободу в цій війні. За це велика подяка нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям. Безумовно, ми хочемо грати в своїй, в своєму родному місті. Ми хочемо відчувати підтримку наших вболівальників. І це було б додатковим дванадцятим гравцем нам на полі. Але ситуація така, що ми вимушені сьогодні Люблін називати нашим домашнім містом. І ми дякуємо цьому місту, дякуємо за те, що у нас є така можливість, дякуємо за гостеприємність, яка є, дякуємо за те, що роблять для того, щоб і футбольне поле було в найгарнішому стані, і ми себе відчували тут як вдома.
Е, Питання, що е, суперник може бути, звичайно, непередбачуваним, і, можливо, є якісь моменти, про- які, ви думаєте, могли би бути такими ключовими саме в області непередбачуваності суперника, що могло б, які могли б виникнути.
Ну, по-перше, футбол завжди гра непередбачувана. Будь-який момент в грі – це не математика, це не точна наука. І кожен з гравців, маючи при собі певні риси, певні якості, він може як чудово їх реалізувати, так і допускати помилки. І ці помилки і чудові дії завжди впливають на малюнок гри і впливають на кінцевий результат. За це я вважаю, що футбол і люблять мільйони, і це спорт номер один у всьому світі. А непередбачуваність, в першу чергу, це індивідуальна майстерність і іноді за велике бажання продемонструвати найкращі свої якості, які мають бути додатковим, додатковою мотивацією з одного боку, але так само можуть бути і тягарем.
У мене таке запитання. Іноді здається, що в першому таймі ваша команда спить і прокидається оця агресія лише в другому таймі. Як дійти балансу, щоб рівно грала команда і в першому таймі, і в другому таймі?
Чудове запитання, і я в першу чергу хочу сказати, що, мабуть, треба вас в роздягальню завести, щоб гравці теж це почули. Ми намагаємося завжди про це говорити. Ми намагаємося акцентувати на цьому увагу, акцентувати увагу на розумній агресії. Але дійсно виходить так, що тільки після якісь, якихось подій на полі команда прокидається. І зауважуємо, повторюємо, акцентуємо, робимо е, якісь цілеспрямовані дії на це. Але чомусь навіть чесно, чесно скажу, чесно скажу, іноді незрозуміло, чому так виходить. А потім гра виходить зовсім, починає діяти зовсім по-іншому. І це ж дійсно це вже як проблема. Реально. І ну, заплющувати на це очі теж не треба. Ми маємо бачити. Якщо ми бачимо, значить ми розуміємо і ми будемо над цим працювати. І працюємо. Безумовно працюємо, акцентуючи увагу на цих діях.
Ще одне. Угу.
Так, якщо можна. А, Динамо стало краще грати на стандартах. Це результат е, тренувань. Ви, скажімо так, відпрацьовуєте це постійно?
Ми намагаємося відпрацьовувати різні моменти, які можуть бути в грі. Стандартні моменти – це так само одна з ключових дій на футбольному полі, яка може бути додатковим, додатковою перевагою в грі. І ми над цим теж працюємо. Ще раз бажаю всім гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!